Вітаємо на каналі Smarticase, і цей відеоогляд присвячений чохлу для планшета Lenovo Tab P12 2023 року, діагональ 12,7 дюймів, модель Ivanaks Hard. В нашому магазині представлено доволі широкий модельний ряд відтінків до цієї моделі. На відео ми покажемо лише деякі варіанти. От, типовий дитячий варіант — це єдиноріжка, варіант для хлопчиків купують графіті. Жіночий варіант з метеликами, з феєю, ну і класичний чорний варіант, який підходить для більшості користувачів. Цікава особливість цієї моделі те, що він виконаний з твердою основою, це поліуретан. Вона не прогинається, ні задня стінка, ні передня. При закритті кришки екран блокується. Зовні ми можемо побачити красиву штучну шкіру. Вона виготовлена із поліуретану, імітує натуральну шкіру. Не слизька, матова, не збирає відбитки пальців, влагостійка. Чохол передбачає можливість розміщення в режимі підставки. Для цього достатньо загнути обкладинку і підставити її за футляр. В чохлові також є магнітний замочок, обкладинка закривається і утримується на магнітах, що дуже зручно, коли ви переміщуєте планшет в сумці в якихось подорожах, наприклад. Де можна придбати, які варіанти кольорів, ви можете знайти у посиланні під відео. Ставте подобайки, підписуйтесь на наш канал, купуйте якісне в магазині Smarticase.